Доброго здоров'я, мої дорогі глядачі і слухачі! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Маючи великий досвід роботи в гінекології, хочу поділитись з вами своїми знаннями і дати деякі рекомендації. Які самі розповсюджені захворювання в гінекології? Запальні процеси. Які саме легкі захворювання в гінекології? Запальні процеси. Які найважчі захворювання в гінекології? Запальні процеси. Запальні процеси ні з того, ні з чого не відбуваються. Вони відбуваються, виникають в силу захворювань, які передаються статевим шляхом. Не буває так, що нічого, нічого не було, і тут запалення. Ні, виникає тільки в силу захворювань, які передаються статевим шляхом. І коли запальні процеси переходять в хронічну форму, вони запускають каскад процесів, які дуже і дуже негативно впливають на організм жінки. Виникає порушення менструального циклу, непліддя, самовільні викидні. Так, позаматкові вагітності – це все запальні процеси. Склерополікістоз яєчників. Виникає нетримання сечі. Клімактеричні процеси проходять надзвичайно важко на фоні запальних процесів. Депресія. Запальні процеси провокують онкологічні захворювання, сприяють виникненню онкологічних захворювань. Так. А чи можна уникнути цих запальних процесів? Так, і можна, і треба, і це легко зробити. І от, наприклад, коли дівчина цнотлива, ще ніколи не займалася статевими стосунками, і вона вибудовує відношення із своїм хлопцем, і це відношення красиве, це відношення гарні, і вона вже відчуває, що вони будуть переростати у сексуальні. Дівчина добра, попроси, хай твій хлопець перед тим, як займатися сексом, здасть аналізи на захворювання, які передаються статевим шляхом. Це нормально, це правильно. Коли ти не займалася сексом, коли ти цнотлива, я кажу на 100% у тебе проблем немає, ти здорова, ти готова вагітніти, народжувати красивих, прекрасивих дітей. Але сексуальної історії ти його не знаєш. Тому проси, хай він здасть аналізи на захворювання, які передаються статевим шляхом.
Другий варіант. Дівчина зустрічалась з хлопцем, у них були красиві відношення, сексуальні, але в силу різних причин вони розійшлись. І от дівчина вибудовує відношення з другим хлопцем. І вони такі хороші, що вона вже теж відчуває, що вони будуть переростати в сексуальні. Прошу, дівчино добра, і ти здай аналіз на захворювання, які передаються статевим шляхом. І хай твій хлопець дасть аналіз на захворювання, які передаються статевим шляхом. Це нормально, це благородно, це прекрасно. Ви будете вибудовувати довірливі, світлі, чисті відношення. І це прекрасно. Підвожу підсумок. Перше. Дівчино добра, коли ти цнотлива, не займалась сексом і вирішуєш питання зайнятись, проси хлопця, хай він здасть аналізи на захворювання, які передаються статевим шляхом. Коли ти не займалась сексуальними стосунками, у тебе на 100% захворювань ніяких немає. Ти здорова, красива дівчина. Друге. Коли ти вибудовуєш, дівчину добре, відношення із другим хлопцем, сама здай аналіз на захворювання, які передаються статевим шляхом, і його попроси. Це нормально, це благородно. І коли ви так будете робити, я на 100% гарантую, що ви убережете себе від захворювань, запальних захворювань і наслідки, які виникають після запальних процесів. Ви будете красиві, щасливі, гарні відношення. Звертаюсь до жінок, до дівчат, які прослухали цей ролик. Передайте цю інформацію молодим дівчатам, цнотливим, які ніколи не займалися сексом. Хай вони вироблять алгоритм, поведінку, як поступити, як зберегти своє здоров'я, як зберегти свої чисті, світлі, красиві, гарні стосунки, як стати красивою, прекрасною дружиною і мамою. Я вам бажаю доброго здоров'я, до нових зустрічей, до побачення!